Усім привіт! Сьогодні я роблю чіабату і хочу поділитися з вами цим рецептом. В першу чергу я дріжджі, бачите, живі, засипаю в окрему мисочку, даю цукор сюди. У дріжджі я заливаю воду з загальної води, яка у нас є до чіабати. Десь половину отак виливаю і добре розчиняю. Дуже-дуже добренько, щоб розчинилося. Ми не ставимо пару, нам тільки треба, щоб гарно розчинилося. Отже, на 2 хвилини відкладаю в бік і починаю займатися тістом. Мука вищого гатунку уже просіяна. Роблю я виямочку, закладаю я сіль, сіль з травами, яку хочете, яку бажаєте, ту й даєте. І гарно перемішую. Сьогодні чіабата в мене буде з базиліком. Базилік у мене буде свіжий. Зазвичай я даю сухий, але в мене є, росте свіжий, тому я буду давати свіжий і з сиром. Тож, робимо тісто, а потім будемо займатися сиром. Перемішали з сіллю, після чого заливаю водичку з дріжджем, залишки води заливаю і гарненько вимиваю мисочку. Так. І тепер нам треба отак ложечкою гарно перемішати до однорідної консистенції. І ось таке тісто вийшло. Бачите? Не треба довго вимішувати, тільки щоб поєдналися всі інгредієнти. І тепер я додаю олію. Олія оливкова. Можете знову ж таки дати будь-яку. І знову гарно перемішую. Перемішую до того стану, поки вся олійка не війде в тісто. Це все робиться руками, не треба ніякого вам тістоміса. Тісто все гарно з мисочки згребли до серединочки і отак залишаємо його на хвилин 15. Закриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці, звичайно, воно повинно бути. Після 15 хвилин я покажу, що ми будемо далі робити.
І так, 15 хвилин пройшло. І дивіться, яка у нас краса. Бачите, як гарно підросло. Тепер вмочуємо руки вода, або можете в олію. І ми будемо тепер складати наше тісто. Беремо з одного боку і витягуємо гарненько, і на другий раз і переклали. Поверніть мисочку, щоб вам було зручно. Ручки знову в воду. І з цієї сторони тісто взяли, потягнули отак вверх і переклали. Якщо рветься, нічого страшного. Другі складинки, коли ми будемо робити, воно вже рватися не буде. І так 4 рази ми складаємо. Витягуйте як можна сильніше. Так. І з цього боку знову беремо і гарно, гарно витягнули, склали. Тепер гарнесенько знову отак підбили ручкою і відправляємо знову, щоб воно підходило на 15 хвилин. І так, знову пройшло 15 хвилин, бачите, воно підросло. І знову ми робимо такі 4 перекладинця. Складаємо його, витягуємо гарно. Воно вже краще тягнеться другий раз. Третій буде ще краще, а четвертий <laughs> взагалі буде супер. Тож, руки, якщо незручно, вмокуємо і розтягуємо. Складаємо. І так робимо 4 рази складання. Після 4 раз ми вже будемо формувати нашу чіабату. І так, наше тісто гарно підійшло. І зараз ми робимо перекладинці, складинці. Складаємо четвертий раз тісто. Четвертий раз перед тим, як ми вже будемо формувати наші чіабата. І так, я зараз хочу додати сир і базилік. Тож, я візьму отак свіжий прям базилік.
І тільки м'яку частину беру, тому що тут стебло знизу, воно тверденьке, воно мені не потрібне. О, тут уже все нормально. І я ріжу произвольними такими шматочками, нарізаю. Де великий, де менший, нічого страшного абсолютно. Якщо немає свіжого, беріть сухий базилік. Сухий базилік і сир. Сир твердий, любий теж. Все, це я підготувала. І тепер ми робимо останні маневри. Так, ручечки замочила. Сюди одразу трошечки кладу зелень і сир. І з цієї сторони я вже витягаю наше тісто. Боже, воно таке пухке. Воно вже зовсім друге, таке еластичне. Такі булічки вже йдуть у нього. І знову тут посипаю зелень і сир. І так, склали ми четвертий раз і знову ж таки накриваємо і залишаємо 15 хвилин. Ну так, щоб підросло воно, після чого ми вже будемо формувати. І так, тісто підійшло гарно. І тепер ми можемо вже формувати наші чіабати. Так, зараз першим ділом треба дуже ретельно підпилити наше робоче місце. Добре посипаємо мукою. Прям так добре, добре, добре. І одразу противень підготовлюйте. Я вже посипала. Так, все, муки тут достатньо. І тепер я беру і легесенько просто з миски висипаю на оцю муку. Бачите, як воно гарно хоп, і вийшло. Висипали ми тісто. Тепер легесенько поверху теж посипаємо мукою.
Руки в муку і отак прямо гарнесенько підтягуйте, підсипайте знову муку, отак формуйте собі чіабати. І так, дивіться, будь ласочка, ви робите з цього тіста, що вам захочеться і як вам захочеться. Ви можете робити квадратики чіабати, ви можете робити довгі, ви можете робити будь-які. Я сьогодні, <laughs> чесно, я ще от роблю і я не знаю, що точно я буду робити, які я буду різати. Але мені здається, що я буду все ж таки довгенькі робити. Оце поки я з вами говорю, це ми тісто залишаємо, щоб воно відпочило. Буквально на 2 хвилинки. І все. Після чого ми формуємо, складаємо на противень і залишаємо на 30 хвилин, щоб воно підходило уже на противні. І так, я думаю, я зроблю 3 штучки і 3 довгі. Тож я роблю собі 3. Раз, три. Допомагайте собі так шпательком і робіть, от які вам захочеться. Це тоненько я зробила, а ці дві будуть чуть-чуть поширше. Навіть, напевно, я зроблю дві тонші, а одна ширша. Я трошечки зараз витягну оцю. Підсипайте муку, коли формуєте. Оці зараз я подивлюсь на противень, стільки буде місця, стільки я так я і розтягну. Є гарні бульбашки, ці бульбашки ви не протикайте, нехай вони так і будуть. Ні, щоб ви їх брали і протикали, і господі бульки. Це дуже добре, що вони є. Так, я ще трошечки посипаю мукою і я перекладаю на противень.
І тут уже я собі гарно формую. О, довгенька, на цілий противень. Ось подивіться, такі поформовані у мене я зробила як багетики. Мені треба для бутербродів. От я і отакої форми зробила. Зараз я закриваю полотенцем і відкладаю на 30 хвилин, щоб вони підходили. За цей час вмикаємо духовку на 220 градусів. Коли буде 220 градусів, тоді закладаємо чіабати і готуємо їх 15 хвилин. Після чого ми зменшуємо температурний режим до 180 і готуємо чіабати ще 10 хвилин. Тож, в добрий час готуємо. І так, мої багети дуже гарно підійшли. Подивіться. Гарнесенькі, неймовірні. Температура 220 і духовка готова приймати наші чіабати. І так, наш час вичерпаний для того, щоб ми пекли чіабату. І зараз дивимось, що у нас вийшло. Ой, яка краса. А вийшла краса дуже гарна. Дуже гарні у мене багети вийшли, дивіться. Зараз я спробую показати. І, як завжди, хочу вже гаряче, швиденько взяти, щоб показати. Ой, дуже хочу взяти і вам показати, але буквально хвилинки дві потерплю, щоб <laughs> показати, тому що дуже гаряче. І так, звичайно, вийшли дуже гарні. Але ми зараз ще подивимось, які вони всередині. І, звичайно, я буду куштувати. Вони ще гарячі. Але я не буду чекати, тому що мені немає часу. Гарячі. Але ж повинна показати. Бачите, які гарні. Сирчик видно. Може, от зараз хочеться взяти. Так, трішечки, небагато, але трішечки отак масла вершкового.
Так, чуть-чуть. Бачите. Що вам сказати? <laughs> Немає що казати і немає коли. Тому що дуже, дуже, дуже смачно. Дуже, настільки пухкесенькі. Ну, дивіться, ви ж самі бачите. І мені дуже ще хочеться оцей великий розрізати. Тут такі були, дивіться, бульбашки, що я взяла, і він почав хрустіти. Дирочки от поробилися в мене. Зараз побачу. О, які тут дирки. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. І так, будь ласка, бачите, який гарний він всередині. Але настільки, дивіться, м'ягесенький, пухкесенький. Дивіться, ну гарячий просто. Але ми можемо його скласти, і він розкладається. Настільки крутий. І, дивіться, хрусткий. Я ж тут уже поламала його. Ой. Тож дуже-дуже мені дуже до вподоби цей рецепт. Я його використовую завжди. Мені дуже подобається те, що не треба вимішувати, а раз-два і зробив. Тож, будь ласочка, я вам бажаю смачної чіабати. Я вам бажаю смачного життя, миру, добра, злагоди, любові. І всіх чекаю у вас, звичайно, вас усіх чекаю в себе на каналі. Тож, до зустрічі!